За мак під суд на Рівненщині правоохоронці продовжують виявляти незаконні посіви маку. Так, півтори тисячі нарковмісних рослин міліціонери нарахували на городі п'ятдесятитрирічної Єви, жительки села Матіївка Гощанського району.
Старший інспектор охорони громадського порядку Гощанського райвідділу Сергій Шус під час профілактичної операції «МАК» виявив незаконний посів маку у селі Матіївка Гощанського району у кількості тисяча п'ятсот рослин. п'ятдесятитрирічна місцева жителька Єва пояснила, що вона вирощувала снодійний мак виключно для власних цілей, для випічки домашньої та для інших страв, які там використовуються, в яких мак.
Про те, що сіяти мак не можна, жінка добре знала, тож замаскувала його між рядками кукурузи, але урожаю зібрати їй не судилось.
Правоохоронці кілька рослин снодійного маку вилучили, направили на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, решту знищили. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста десять незаконний посів маку у кількості п'ятсот і більше рослин, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до семи років.
Від трьох до семи років позбавлення волі тепер світить і п'ятдесятичотирирічній жительці села Гвіздів Корецького району. На її городі дільничний інспектор нарахував п'ятсот шістдесят рослин снодійного маку. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом незаконного посіву та вирощування снодійного маку.